Що треба знати, щоб обрати комп'ютерну мишу під себе, які показники вказують на точність, можливість зриву і на які деталі звернути увагу, щоб було в кайф, розкажу одразу після заставки. Тож вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. По-перше, визначаємось, під які потреби і як саме плануєш використовувати. Це одразу дасть розуміння, на що саме звертати увагу. Знадобляться додаткові кнопки чи ні, принципіально переналаштовувати функціонал чи ні, з дротом чи ні. Воно банально, але важливо. Уявимо, що я хочу все і одразу. Отже, дивимось на форму і тип хвату. Основні долонний, пальцевий, кіготь. Варіації один два два, один три один. Якщо обов'язково долонний, беремо повнорозмірну, а якщо достатньо пальцевого, то і маленької вистачить. Наприклад, кіберспортивна Zounkyong ем два кей, котра ще й важить двадцять три грами. Вага, до речі, також важлива. Тут обирай за смаком, але я рекомендую не важче ста грам, якщо ми розглядаємо типовий форм-фактор. Якщо ж ні, під роботу, наприклад, зверни увагу на вертикальні миші. Вони запобігають утворенню чи полегшують тунельний синдром. І як той, хто вже має таку болячку, офіційно заявляю, вертикальна миша того варта. Далі визначаємось з мікріками. Це кнопки, котрі можуть бути тихими і змазаними за відчуттями, чи дзвінкими і тактильно більш вираженими для більшого контролю. Тут знову ж за вподобаннями, але обов'язково зверни увагу на ресурс роботи і фірму виробника. Kailh, Huano, ті ті сі, Amron – основні фірми. Вони можуть бути впаяними чи мати можливість гарячої заміни. Краще з можливістю легко замінити. Капітан Серж завжди з вами. Про колесико, воно ж енкодер, мало хто пише, тому дивимось огляди. Наприклад, мої. На каналі вже багато різних, а ще краще перед купівлею не полінися спробувати мишу у роботі, але акуратно, щоб не пошкодити глайди, котрі мають бути з ста відсоткового тефлону, щоб потім не ліпив сторонній, як це зробив я, бо штатні не ковзають і взагалі какаха. ста відсотковий тефлон, як правило, буде білим. З дротом чи ні, вочевидь, обирати тобі, але треба пам'ятати, що через Bluetooth з'єднання частота опитування буде сто двадцять п'ять герц, коли типовий штатний донгл може мати тисячу і більше. Це важливо для гравців, бо швидкість відгуку більша. Під кіберспорт бери тисяча плюс, та якщо впевнений, що хочеш мати дріт, зверни увагу на його якість. Найкращим варіантом буде паракорд. Він більш гнучкий і не так перешкоджає руху. Інакше прийдеться ще й тримач дроту брати. Так, є люди, котрі і таке купують. У бездротової миші може бути батарейка чи акумулятор. У другому випадку зверни увагу на час автономної роботи. І, чи не найголовніше, сенсор. Під роботу підійде майже все, тільки не бери зовсім дешеве, Бо лайно. А ось під ігри звертаємо увагу на то, який саме сенсор встановлений. Тут треба пошукати назву і зайти на офіційний сайт, щоб побачити три важливі характеристики. Роздільна здатність вказує, на яку відстань переміститься курсор, пройшовши однакову відстань. Позначають D P I чи C P I. Швидкість – це яку фізичну швидкість переміщення може фіксувати сенсор. Та прискорення. То яке прискорення сенсор може фіксувати. Пишуть G. D P I обирай під себе, але пам'ятай, що треба брати з запасом, бо на максимальних значеннях більша похибка у зчитуванні. А ось швидкість і прискорення бери хоча б від двохсот п'ятдесяти і двадцяти відповідно. Насправді людина не спроможна рухати рукою так швидко, щоб знадобилися більші показники. То чому ж у сучасних мишах показники сягають шістсот п'ятдесят I P S та п'ятдесят G? Бо, як і у випадку з усім іншим, коли щось працює на максимумі, нічого доброго з того не виходить, що у випадку з мишкою важливо для контрольованої гри. Треба обмовитись, що під повноцінний кіберспорт треба буде детальніше розглянути маніпулятор, бо трапляються випадки погано налаштованого сенсору, котрий не буде давати потрібної стабільності. Але типовому споживачеві можна так не заморачуватись. Та й мишей стільки наробили, що можна ще декілька відео зробити про нюанси, але основні моменти я розповів і взагалі, як казав Сайфер,
Щастя в незнанні.
це все, що потрібно знати. І якщо не хочеш, щоб нас закрили, напиши мені, будь ласка, коментар. А я, як і завжди, бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!